Будь-яка лабораторія використовує воду. Її мікробіологічний аналіз класичним методом – це тривалий і дуже трудоємкий процес. Натомість мікробіологічне дослідження за допомогою реагентики Idexx Water займає в рази менше часу, не потребує висококваліфікованого персоналу та дає результат, що корелює з класичним методом. Сьогодні порівняємо класичну мікробіологію з реагентами Idexx Water. У Центральній випробувальній лабораторії контролю якості товарів Торгово-промислової палати України ми контамінували питну воду кишковою паличкою та ентерококом. Тепер проведемо класичне мікробіологічне дослідження зараженої води, яке виконується методом мембранної фільтрації. Спочатку робиться підготовка фільтрувального апарату. В лійку наливають необхідний об'єм води і профільтровують в колбу. Потім переносять фільтр на поверхню середовища, розлитого у чашки Петрі, та інкубують за температури 36 плюс-мінус 1 градус Цельсія протягом 24 годин. Після термостатування підраховуємо кількість колоній та для ідентифікації відбираємо 3-4 колонії кожного типу. Кишкова паличка – це темно-червоні колонії з металевим блиском. Проводимо ідентифікацію. Якщо колонії, які виросли на середовищі, занадто малі та їх не вистачає для аналізу, дослідження продовжується на середовищі ендо протягом 48 годин. Дослідження на ентерококи також проводилося методом мембранної фільтрації з подальшим перенесенням фільтрів на ентерококагар та інкубацією чашок Петрі. Після інкубації підраховують всі характерні колонії від рожевого до бордового кольору.
Під час мікроскопії це кулясті грампозитивні клітини. Тепер виконаємо теж дослідження за допомогою реагентів Idexx. Метод базується на зміні кольору та флуоресценції середовища при наявності цільових бактерій. Застосування реагента Colilert 18 від Idexx дозволяє одночасно визначити наявність загальних коліформних бактерій і кишкової палички у зразку води об'ємом 100 мл. Проведення досліджень складається з трьох етапів: посів, інкубація, облік результатів, можливе якісне і кількісне визначення. Зробимо якісне визначення. До 100 мл води додаємо вміст одного пакетика Colilert 18. Перемішуємо до повного розчинення. При додаванні Colilert 18 до зразка може спостерігатися легке забарвлення. Інкубують при температурі 35 плюс-мінус 1 градус Цельсія 18 годин. Потім посів дістають із термостату і відмічають наявність зміни кольору середовища шляхом порівняння з компаратором. Якщо середовище не змінило колір, коліформні бактерії у воді відсутні. Зміна кольору середовища на жовтий, як у компараторі, або ще більш інтенсивний, підтверджує наявність коліформних бактерій. Зразок жовтий, отже перевіряємо його під ультрафіолетом. Флуоресценція середовища вказує на наявність в досліджуваному зразку кишкової палички. Для кількісного визначення після розчинення реагентики вміст потрібно вилити в піддон Quanti-Tray або Quanti-Tray 2000 і запаяти в герметизаторі Idexx Quanti-Tray Sealer. Піддон поміщують в інкубатор з температурою 35 градусів Цельсія на 18 годин. Потім проводять облік результатів. Рахують кількість лунок, що змінили колір на жовтий, і по таблиці найбільш вірогідного числа НВЧ, яка йде в комплекті, визначають кількість загальних коліформних бактерій. Для визначення кількості кишкової палички розглядаємо піддон в ультрафіолеті. Рахуємо кількість лунок, що флуоресцують. Результати оцінюються по таблиці НВЧ. Дослідження на наявність ентерококів проводиться таким же чином, як і дослідження кишкової палички, але за допомогою тестових наборів Enterolert ДВ для питної води і Enterolert Е для води з водойм.
Порівнюючи класичну мікробіологію і методи Idexx, стають очевидними переваги саме Idexx. Це стандартизація процесу досліджень води, виключення суб'єктивної інтерпретації результату, більш швидке отримання результатів, зниження собівартості досліджень і рівня ручної праці, а також Idexx не потребує використання поживних середовищ. З рішеннями від ХЛР мікробіологічні дослідження швидкі та зручні. Звертайтесь!